Она сама двигается. Она сама двигается.
Так, мої любі, ми розпочинаємо наше заняття. А у нас воно сьогодні дуже цікаве, тому що який сьогодні, Сергійко, день?
Девиз. Как тут День Валентина.
День Святого Валентина.
А який день?
Сьогодні сказала п'ятниця. Попереду вас
День Валентина. Валентин.
День Валентина.
Наталья.
сьогодні.
Валентина.
Так, я вас дуже прошу. У нас сьогодні на уроці присутня гость. Піднімися, Сергій.
О, гость. Який гость?
Який?
А ось вона, бачите? Хай ручкою ось присаджується.
День.
Дівчинка Серафіма, вона буде сьогодні спостерігати за нашим уроком і також давати
День свята.
Я не
відповіді на питання, як і ви. Добре?
Так.
Так, ну що, починаємо, Сергій?
Да, наконец-то.
Так. Привіт, я Сергій.
А немає.
А я Люба. А чи траплялося вам чути, що у закоханих пурхають метелики?
Так. Так.
Ви сьогодні будете знаходити для кожного метелика свою квіточку, тобто пару. Тому що метелики що найбільше люблять, дітки?
Квіти.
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 Звісно, це квіти. До речі, вчора ми складали речення, що діти – це також що?
Квіти.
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 Діти тако, дітей порівнюють з квітами. Пропоную і вам сьогодні знайти пару, як метелик і хто?
Квіта.
Квіточка, як метелик і квіточка. Так. Отже, сьогодні на вас чекає вікторина, під час якої ви будете об'єднувати серця в ідеальні пари. Увага! Як метелик об'єднався із квіткою. Обирай своє сердечко. Увага на екран. Подивіться, скільки з'явилося сердечок. Кожен зараз подумки обере свою квітку, своє сердечко, свій колір. Домовились?
Я ба, я,
А я выбираю.
Я
я ба.
Так.
красненький хочу.
Я не запитую, це таємниця ваша.
Я красненький.
Ви обрали подумки своє сердечко, ми продовжуємо далі.
А я вибираю е, жов...
Метелика.
Перше
фіолет.
Метелика.
завдання. Будь ласка, ви зараз мовчите, Сергійко, ви не кричите, тому що ви налякаєте метелика, і він полетить собі геть від нас.
Каким колером ты готов? Я зеленый беру. Я зеленый.
Виконуй завдання зі скрині. Перша скринька, до якої прилетів метелик, яку назву має?
Знайом.
Знайомство з святом.
Знайомство зі святом. Ви готові познайомитися?
Так.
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 Так, ну що, починаємо знайомитися зі святом?
Так.
Угу.
Так.
Слухаємо уважно.
Історія казка про День Святого Валентина. День Святого Валентина – найромантичніше свято. У всьому світі його відзначають як День любові. У День Святого Валентина заведено дарувати одне одному валентинки. Це такі вітальні листівки у вигляді сердечок з добрими побажаннями, словами кохання, пропозиціями руки та серця чи просто жартами, які не підписують, і той, хто отримує, повинен сам здогадатися, від кого вони. Звідки ж з'явилася ця традиція? Колись дуже давно жив у римському місті Терні проповідник Валентин. Славився він численними добрими справами, які робив для закоханих, співчував закоханим і намагався їм допомогти. Мирив посварених коханих, складав для них листи з зізнанням у коханні, дарував квіти молодому подружжю і таємно вінчав закоханих, всупереч закону, який забороняв одружуватись. Правитель країни, який видав цей закон, дізнавшись про Валентина, наказав схопити священника і кинути його у в'язницю. Але й там Валентин продовжував творити добрі справи. Він закохався в сліпу дочку тюремника і вилікував її від сліпоти. В останній день свого життя священник написав коханій дівчині прощальну записку з поясненням в любові, підписану «Твій Валентин». Валентина не стало чотирнадцятого лютого, і з тих пір люди відзначають цей день як свято закоханих.
Ось така чудова історія. Отже, коли відзначають свято Валентина?
чотирнадцятого лютого.
чотирнадцятого лютого.
чотирнадцятого лютого, дійсно, дітки. І ми з вами вже... Далі, наступне завдання – традиції святкування. Готові послухати?
Так.
Зараз ви будете вгадувати. І так, дізнайся традиції святкування Дня закоханих в різних країнах світу. Поміркуй, в якій країні таке можливе. І так, слухаємо далі.
У цій країні закохані дарують одне одному торти й солодощі, оздоблені голубами і сердечками. Тому тут чотирнадцятого лютого звуть днем.
Италия.
Україна. Україна.
Италия.
Італія.
Італія, правильно, це Італія. Продовжуємо далі.
Это я сказал.
Молодець, Павло. У, у цій країні закохані дарують один одному коробку цукерок у формі
США. США. США.
США.
США.
білі серця.
США.
США.
Це США. Далі продовжуємо. В цій країні валентинки роблять у формі паперової сніжинки, а всередині
Данія.
Линия.
Данія.
Данія. Данія.
Данія.
Дания.
Данія. Данія.
Данія, молодці! Далі продовжуємо. Метелик теж радіє. У цій країні святкують цілий тиждень, влаштовують фотосесії та весілля.
Филиппины.
Філіппіни.
Молоді можуть влаштувати
Філіппіни.
Филиппины.
весілля
Філіппини.
Філіппіни.
безкоштовно.
Філіппіни. Філіппіни.
Я, пер...
Філіппіни.
Філіппіни.
я перше сказав, я перше сказав, я перше сказав.
Філіппіни.
Молодці, діти.
Я перше сказав.
Далі. А у цій країні надають дівчата
Японія.
Япония.
Японія.
Япония.
домашній шоколад і шоколадні
Японія.
Японія.
цукерки.
Японія.
Японія.
Япония.
Японія.
Японія.
Ви у мене все знаєте. Які ви молодці.
Это логично, тут не повторяется.
А в цій країні з ним
Україна. Україна.
Украина.
Україна.
Украина.
Так. А зараз послухайте, будь ласка, традицію, яка є у нашій країні. У цій країні з Днем Валентина вітають не лише закоханих, а й усіх, хто любить серце.
Украина.
Це Україна. Так. І ми утворили
Я выбрал зеленый цветок.
таке кохання. Наступна скринька. Діти, як ви розумієте, от що таке кохання для вас?
Любов.
Це любов, а ще?
Радість.
Два человека, два человека, которые любят друг друга.
Радість, а ще? Так, це дві людини, а ще?
Увага. Увага. Увага.
Пара, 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 пара.
Увага.
Дітки, а ще?
Для того говорити.
Он Серафіма підказує щастя. А ще що таке кохання? Давайте зараз дізнаємося. І так, так що ж таке кохання? Кохання – це коли
Коли людина любить іншу.
даруєш квіти. Це кохання?
Так.
Так.
Так, звичайно, найкращим, найулюбленішим дарунком. Дарую. Кохання – це готувати разом смаколики.
Так. Так.
Так.
Так.
Таке готуєте?
Так.
Зі своїми мамами, так? Далі. Кохання – це дбати про рідних, про своїх Так.
Так. Так.
братиків, сестричок, бабусю і дідуся. Кохання – це що? Подякувати кому?
Е, мама і тато.
Продавцеві.
Продавцеві, касиру, правильно? Далі. Кохання – це коли ти дбаєш про кого?
Про сестри.
Прям
Слушай порічку, ну.
Про молодших. Граєшся з молодшими братиками і сестричками. Так, далі. Кохання – це що?
Холод.
Заняття спортом разом. З ким ви займаєтеся спортом?
З ким?
З матусею.
Ортисом.
А з нашою учительницею, з нашою учительницею по хореографії.
Деякі сказали чесно, не з ким, да, Денис? Не займаєтесь. Продовжуємо далі.
Так.
Кохання – це коли ви що робите?
Кормим животных.
Любимо.
Кого?
Тварин.
Тварин, піклуєтеся про домашніх улюбленців. А ну-ка заплющіть очі. Любите ви своїх котиків, песиків?
Так.
Так.
Так, коли ви їх тільки пригадуєте, зразу у вас посмішка на обличчі. Це дійсно кохання. Кохання – це коли ви разом що? Граєте, разом з татком, можливо, з дідусем, да?
Граєте в футбол.
У футбол. Так. Кохання – це коли хлопчики що роблять?
Допомагає мамі.
Помагають.
Допомагають своїм мамам вас носити важкі валізи, нож- важкі сумки. Хлопчики, а ви допомагаєте мамам носити важкі сумки?
Yes.
Так.
Yes, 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 yes.
Ви кохаєте своїх мам? Ні. Кохання – це коли ви допомагаєте вдома по господарству. Всі допомагають своїм батькам?
Так.
Так.
Всі. Кохання – це коли ви поважаєте, поважаєте членів родини. Так. І, звичайно, кохання – це коли захищають, захищають наші солдати нашу країну і захищають своїх людей українських. Так, дітки?
То?
Так. Так.
Так.
Так.
Отже, ми створили з вами ще одну пару.
Так?
Так, Альона Миколаївна.
Наступне завдання дуже цікаве. Називається, всі разом читаємо.
Знайди
Знайди Пару.
Знайди пару. Готові знаходити пару?
Так.
Неї.
Зараз будуть на екрані
Я.
являтися мультиплікаційні герої, а ви повинні назвати їхню пару. І так, перший – це хто?
Ну,
Мікі Маус.
Мікі Маус. І Міні Маус, Міні Маус, Міні Маус, Міні Маус, Міні Маус.
Маус, а його пара. Пара, Маус, Вероніка Мартинка. І Серафіма тут допомагає. Серафімочка, помахай всім ручкою, діткам. Тебе не піднімися трошки. Так.
Я вообще не бачу ні яку Серафіму.
Серафіма, покажись, бо Вероніка тебе не бачить.
Я теж якби.
Привет. А, привет.
Привіт.
Привіт.
Так, Серафіма. Так, далі продовжуємо. Наступна пара. Хто це?
Це
Золушка и принц.
Білосніжка.
І мові.
Попелюшка и принц.
Капелюшка.
Пара у
Попелюшка,
Гноми.
Попелюшки. Це
Капелюшка.
Попелюшка и принц.
Гноми.
И принц.
хто пара у Попелюшки?
Попелюшка и тыква.
Гноми.
Попелюшка.
Принц, який гном?
Принц.
А я думала, карета или туфли.
Ні. Так.
О, карета.
Дивіться, Попелюшка карету не, лю, не, лю, не любила, да? Ну, їздити на кареті.
Любила, любила карету на його.
Із кавуна.
Це хто?
Белоснежка, Белоснежка, Белоснежка.
Білосніжка.
А пара?
Білосніжка.
Білосніжка.
Я бачу.
А це хто?
Чудовище, чудовище у нее, у, не, у нее пара чудовище,
Чудовисько, це красуня чудовисько,
Чудовище.
чудовище.
Бель. Так, хто це мені допоміг серце намалювати?
Паша, Паша.
Будь ласка, Пашенька.
Паша, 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 Паша.
А це хто герой?
Я не знаю.
А я не знаю, я не бачу.
Я не знаю.
Музиканти. Цього хлопця, чоловіка, звати Трубадур.
Я знаю цей мультик, но я забув, як його зовут.
Запам'ятайте. Запам'ятайте, Трубадур.
Воду.
І на вихідних переглянете мультфільм, який називається «Бременські музиканти». А у Трубадура пара була, він закохав принцесу.
Принцеса.
Перегляньте мультик, який називається «Бременські музиканти». Це хто?
Далі.
Дюймовочка, дюймовочка,
Во.
А пара?
дюймовочка. Дюймовка.
Ель. Теж перегляньте казку «Дюймовочка», дуже гарна казка, красива.
Э.
Так, це хто?
Чего?
Тарзан, Тарзан.
А Джин, Джин, у нього ця принцеса, яка я забыла.
Тарзан. Тарзан.
Я забыла, вона Жасмін, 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 Жасмін.
Аладдін. Правильно, Жасмін пара. Так, далі продовжуємо. Це хто?
Аріель, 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 Аріель.
Русалка, русалка.
Русалонька, так, Аріель. А пара?
Принц.
А пара принц.
Так. А І одну пару з квітки і сердечка.
Зеленый
Наступне завдання – створи Валентинку. Дітки, так як сьогодні свято, кожен з вас після нашого уроку може створити Валентинку і подарувати матусі, татові,
Я хочу папі подарувати, який приїде сьогодні.
А в мене е, папа, він на роботі зараз.
можливо, своїй бабусі, можливо, комусь просто перехожим, які будуть йти і вам посміхатися. Тому я вас дуже прошу, зробіть свято собі і на оточуючим. І так, можна зробити Валентинку.
Бабусі.
Обов'язково Сергійко бабусі подарує. Кажуть, що тільки людина з великим серцем може обігріти багато сердець. Ви згодні з цим?
Да.
Так.
Так. Чи замислювались ви, скільки людей вам дорогі? Ви думали?
Очень много.
От, наприклад, для мене найдорожчі – це мої батьки, мої діти, моя онучка, мої діти-учні, яких я дуже-дуже люблю.
Я хочу дещо сказати.
І того, коли ти любиш багато людей, вони тобі дорогі, у тебе серце стає ще більшим. Скільки сердечок можна обігріти? Скільки сердець може обігріти ваше велике?
Мільйон.
Давайте подивимося, кого ви можете обігріти. Створіть Валентинку, яка вмістить у ваше велике серце маленькі сердечка усіх, кого ви любите. Увага! Кого можна любити? Дивіться, велике серце.
Тату, маму, всіх.
А, матусю, бабусю, всіх рідних, всіх рідних.
Звичайно, любити маму, ще. Ви не можете, ви, ви це робите, ви любите маму, тата, сестру, братика, правильно, ще кого?
Сестру, брата,
Бабусю, бабусю,
бабу,
Сестричку.
бабуся, дідуся,
бабуся, дідусь, е, тьотя, е, подружка, е,
Подруга,
учителя.
вчитель, е,
вчителька, однокласник, однокласниця. А ще хто?
Песик.
Пес.
Песик, який живе поруч з вами, котик.
Котик. І котик, котик.
Ось таку Валентинку ви можете намалювати і вписати імена, кого ви любите.
Я такой. Это у меня был.
Не забудь сьогодні нагадати всім цим людям про свої почуття. Не забудьте нагадати мамі, татові, бабусі, дідусеві, своїм подружкам, друзям, що ви їх любите і що не уявляєте своє життя саме без цих людей. І ти побачиш, скільки тепла повернеться тобі у відповідь. Так, ми з вами, але забігаючи наперед, тому що Валентинку кожен зробить самостійно. І що в нас залишилося? Яке завдання?
Пісенька.
Купідона.
Пісенька Купідона.
Пісенька Купідона.
А знаєте, хто такий Купідон? Купідон – це Бог, який створював пари. І зараз продовжує це робити. Так, під цю пісеньку можна не тільки співати, а ще й можна танцювати.
Так? Я б не...
Зима ще бавиться сніжками, святковий в'ється серпантин, та потаємними стежками святий з'явився Валентин. Дружній жарт, ніжний шепіт на вушко, зачарований лагідний сміх. Ах, зима, ти зима, сміхотушко, як же тішать сюрпризи твої. Весняно увірвався в кригу наш український купідон, і сонечком вкотив відлигу закоханий Армагеддон. Валентин обертає все зранку в неповторне чарівне своє. Сніжно-біла на нім вишиванка, й арбалет, що у серденько б'є.
Сонечки, зараз пісеньку Купідона прослухали. Так. З'явилося сердечка. І
Пару теж чорний.
я вас вітаю з Днем Валентина. І на цій чудовій ноті ми з вами цю презентацію вимикаємо. Сподобалась вам історія свят?
Так.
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 Так, дітки, на, з цим гарним настроєм зараз створимо малюнок. А малюнок називається «Казковий будинок».
Домик?
Казковий будиночок. І так, сонечки, зараз я вам поясню завдання. І бачу презентацію на екрані. Так.
Да.
Так.
Так, видно, так? Зараз я вам поясню завдання, і ви виконаєте його самостійно. Домовилися?
Так.
Як ви думаєте, хто живе в цьому будиночку?
Я.
Я.
Дениско хоче жити, да? Ну, нехай буде будинок для Дениска.
Я, я.
Я живу, там я живу.
Я теж хочу там жити з Дениском.
Я.
А тепер послухайте уважно. Ви виготовите казковий будиночок для казкового героя. Дениско буде виготовляти для себе. Ви навчитесь розрізняти інструменти і прилади для роботи. Ну, ви вже це навчилися розрізняти. І розвивати свою технічну творчість будете, вміння і навички роботи, розширювати кругозір, здібності до творчості і мислення. Виховувати у собі почуття прекрасного і любові до природи. Що вам потрібно для того, щоб намалювати казковий будиночок? Вероніка, зачитай нам, будь ласка.
Альбом.
Треба е, альбом, фломастери, олівці, лінійко, лінійка, простий олівець, гумка.
І так, казковий будиночок знаходиться у нас в альбомі на сторіночці сорок два. Ви обираєте для себе казкового героя, для якого ти будеш малювати будиночок. Подивіться, скільки казкових героїв ми з вами сьогодні повторили. І ельф, дюймовочка, трубадур, попелюшка, білосніжка, гноми, красуня і чудовисько. Отже, саме для цих героїв ви будете малювати, оберете спочатку і фломастерами дібраних кольорів обведете на основі перший поверх будиночка. Намалюєте другий поверх, сходи, двері, вікна. Намалюй біля будиночку парк чи ліс. Прикрась будиночок деталями за зразком чи власним задумом. Дітки, зазвичай казкові герої живуть у гарних і затишних казкових будинках. Вам потрібно намалювати такий будиночок для свого казкового героя. Він яким буде?
Я казковий герой.
Темним чи яскравим?
Яскраво.
Яскравим, тому що казкові герої люблять жити у казкових яскравих будинках. І так, що ви робите? Малюєте за зразком чи власним задумом. Справитеся із завданням?
Я вже почала малювати.
Так, подивіться, які будиночки одержалися у дітей.
Я теж.
Бачите, який казковий, прикрашений квітами, деревами, кущиками, біля будиночку, травичкою.
А вот не рисовали.
І цей будинок дуже яскравий. Мої любі, я вас зараз відпускаю. Я з вами прощаюся до понеділка.
Я впевнена, що із завданням ви впораєтеся з легкістю, тому що кожен має гарний настрій, кожен е, вірить у те, що вихідні пройдуть дуже чудово. На вихідних відпочивайте, насолоджуйтеся е, солодким сном. Обов'язково приготуйте з мамою, з бабусею або з татком смаколики. Пригостіть усіх рідних, скуштуйте їх. І я вас чекаю у понеділок за розкладом на уроках. А ми з вами, з Серафімою, прощаємося.
До побачення.
Побачення, до зустрічі в понеділок.
До побачення.
До побачення, до побачення.
І я чекаю ваші казкові будинки, добре?
Так.
Так.
Не забудьте, що у вас буде урок музика. Так, до побачення, зустрічі в понеділок.
Так.
Обіймаю кожного, дітки.
Побачення.
Відпочиваю.
До побачення, Серафім.
До побачення.
Побачення.